Тепер ще треба буде.
Так, ось так у нас іде розпрацювання нашої пляшечки. А в нашій пляшечці в нас буде дерево. Мішечко, а ну приблизь, чи побачимо ми наше дерево, наше пухнасте дерево. Зараз ми налаштовуємо, звісно, прозорість. У нас два полотна, на яких ми працюємо. Хочеться добитись ефекту, коли у нас створиться наша пляшечка з деревом. Ми з Мішечкою працюємо. О, ось така у нас вже краса виходить. Наша моделька пляшечка. Ми з Мішечкою активно працюємо. Ось воно. О, дивіться, як гарно. Так, у нас декілька моделек. Трішки покоментую, не хотіла збивати коментарями таку класну роботу. Але покоментую, тому що наш Міша заслуговує гарних коментарів та похвал.